Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні електрогриль. Це універсальний кухонний пристрій, який зробить ваші сніданки швидкими та смачними. Компактний прилад поєднує функції тостера, електричної плити та міні-духовки, дозволяючи готувати сендвічі, панкейки, вафлі та пончики. Завдяки антипригарному покриттю приготування стає легким та зручним, а очищення займає лише кілька хвилин. Нагрівальні елементи забезпечують рівномірне розподілення тепла, що гарантує ідеальний результат кожного разу. Крім того, компактний розмір ідеально підходить для маленьких кухонь, гуртожитків або подорожей.